Ліхтар Еф Пе двісті дев'ять. Це ліхтарик стандартний для тракторів старого зразка М Т З вісімдесят вісімдесят два, ЮМЗ і щось подібне до них. В них є особливість цих ліхтариків, бачите, корпус має такий характерний скос. І це означає, що в цих ліхтарів задніх є і передніх цієї ж лінійки, є верх, є низ. Тобто ось це у нас верх, ось так він стає, а ось це низ. А значить, що в них є і правий, і лівий. Особливість даного ліхтаря в тому, що це світлодіодний ліхтар, тобто там змінного елемента у вигляді лампочки просто нема. Ось він в розборі. Ми знімаємо розсіювач і ми маємо ось такі світлодіодні матриці. Вони йдуть праві і ліві в комплекті, але якщо вам треба з правого зробити лівий і навпаки, це так само, як у ліхтаря старої конструкції, треба поміняти патрони. Тому що тут у нас один режим роботи, тут у нас два режими роботи, більший, менший. Я продемонструю, щоб ви це зрозуміли. Так у нас працює стопарь, так габарит. Я підключаюсь до габаріта і тепер корикну стопарем, щоб ви побачили, що воно стає яскравішим. Для того, щоб продемонструвати режим роботи з цього боку, треба масу подати з цієї шпильки ось на цю шпильку. І тоді можна під'єднувати жовтий дротик. Оп, і у нас воно жовтим світить. Якщо подати напругу більшу, зараз у нас дванадцять і шість, подаємо двадцять чотири, нічого не змінилось. двадцять сім вольт зараз, і ось я буду зменшувати. Яскравість змінилась так, що навіть камера не відобразила. Виробник не рекомендує, але факт показує, що він і на двадцять чотири вольта теж працює. Але я не про то хотів розказати. Для того, щоб поміняти правий з лівим, треба переставити ось ці світлодіодні матриці. Ззаді, бачите, у нас виходить тут один проводочок, тут два проводочка. Ось ці кришечки відкручувати не потрібно. Достатньо відкрутити саморезики, яким кріпиться матриця. І ось цей от мінусовий вивід. Ось він, проводочок. І тоді проводочки у нас витягуються ось звідси. Бачите, я тягну, і вони у нас ховаються. І ми тоді ось цю матрицю з цього боку можемо переставити сюди, а тут навпаки. І тоді стекло ми можемо розвернути вверх ногами. Тільки таким чином, просто помінявши скло, у нас тоді в оранжевому розсіювачі буде два режими роботи, і це не вирішить нашої проблеми. Ось такий світлодіодний еф пе двісті дев'ять ліхтарик з заднього ходу, де є гальмівна секція, габаритна секція і секція поворотів від торгової марки Дорожня карта.